п'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року, в неділю третю після Пасхи, у день церковного вшанування святих жон-мироносиць, після завершення святкової божественної літургії у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми відбулося вручення відзнак жінкам, які беруть активну участь у заходах благодійної акції «До світлого дня світлі вчинки». З благословення архієпископа Сумського і Охтирського Євлогія архієрейські подяки вручив секретар Сумської єпархії протоієрей Георгій Тарабан.
Дорогие братья и сестры, сегодняшний день особый, мы почитаем святых жен-мироносиц. Мы уже с вами говорили сегодня о том, что это были те жены, которые и в жизни земной были со Христом, и те, которые пришли к гробнице для того, чтобы засвидетельствовать о том, что Господь воскрес из мертвых. И ныне уже смерть не обладает над человеком, но победитель Христос сделал нас соучастником и разделил с нами эту победу над смертью. Удивительным образом это поручено было женщинам.
Отець Георгій привітав жінок, що наслідують прикладу жон-мироносиць та роблять реальні справи милосердя. Так, архієрейської подяки удостоєна голова благодійного фонду «Майбутнє Буринщини» Анна Міщенко, головний режисер лялькового театру People and Puppets Svit Ірина Бойко, Людмила Говійна та народний театр юних «Шпаківня», редактор телеканалу ЮА Суми Анна Книш, а також співробітниці єпархіального управління. Отець Георгій привітав відзначених жінок та закликав усіх слідувати їхнім справам милосердя.